Ганна Атаманенко «Перерваний сон». Бабах! Розкотистий, як весняний грім, звук пробудив Серхіо серед ночі. Якісь частки секунд він очманіло дивився у стелю. Не було гарантій, що вона на них не впаде. Голова вгрузла в подушку і прислухалася, чи не бахкає десь поблизу. Спершу все було тихо, а тоді повторний бубух. Цього разу ще ближче, гучніше. Не грім, а громище. І не природне, а штучне. Будинок тужливо стогнав, вікна дзеленчали, як склянки, повітряна тривога вивертала душу назовні, і Серхіо сполошився. «Ірко, ти спиш?» – розштовхав він дружину. «Прокидайся». «Шо? Знову?» Не розплющуючи очей, вона теж чула, як місто здригається від ворожих шахедів. Загроза здавалась реальною, як ніколи. «Слухай», уткнувшись носом у жіноче плече, чоловік почав скимліти. «Щось мені жасно, капець». Його страх, чіпкий та смердючий, повз кімнатою, ніби гігантський мацак. Ірка заткнула носа рукою і відсунулась на край ліжка. «А тобі? Тобі теж страшно?» Тиша залягла в кімнаті. Жінка мовчала. А що сказати? Вона вже перебоялася і навіть трішки одужала від страху смерті. Тільки зізнаватись не можна. Якщо чоловік дізнається, він їй цього не пробачить. Вони ж раніше разом боялися і мали разом перехворіти цей страх. А тут вона перестрибнула урвище, доки він тягне і зважує ризики. «Підйом!» – скомандувала вона, намагаючись намацати капці. «Хутчіш!» Босоніж зіскочила на підлогу і ніби її вжалив гець, побігла. «Ти куди? Макса будитимеш?» Син спав у сусідній кімнаті. Звідти доносилося геть не дитяче хропіння, і вони з Іркою завмерли біля дверей. «Може, хай спить дитина?» – невпевнено спитав чоловік. «Такий міцний у нього сон». «Твоя правда», – поступилася жінка. «За день натомився, хай спить. Це ми, дурні, сполошилися серед ночі, а всі нормальні люди сплять і не звертають уваги на ту тривогу». «Так бахкаєш!» – обурено шепотів Серхіо. «У мене від цих звуків шкіра болить і барабанні перетинки рвуться».
То в тебе болить і рветься, а в тебе? Ірка відчула, що страху в його очах стало більше. І в мене, заспокоїла, збрехавши, і в мене. Чутно було, як вони обоє затихли і стоять у коридорі поміж двох стін. Раптом Серхіо обійняв дружину. Не бійся. Сирена стихла, а йому помітно покращало. Ходімо, покуримо, сказала Ірка, бо я тепер не засну. Ага, потер долоні Серхіо, стрес, треба його вгамувати. Як не дивно, та він любив ці хвилини. Він їх навіть підсвідомо чекав, коли небезпека минала, коли вдвох пили чай і смалили просто на кухні. За вікнами темінь, а в них нічні посиденьки. Чайник поставили на вогонь, і Серхіо рвучко відсунув шухлядку. Аго, щось я не бачу жодної пачки. Знизавши плечима, він подивився на Ірку та заскреготіла. Не вигадуй, подивися в іншій шухляді. Подивився в іншій, і ще у двох сусідніх, і навіть там, де вони зберігають каші, і у сховку із закрутками, у кишенях, у ванній. Шукали разом з дружиною. Цигарок ніде не було. Хоч би одну знайти, ні, жодної не завалялося. Навіть у смітник зазирнули. На картопляному лушпині лежала пожмакана пачка. Порожня, констатував Серхіо. Максим знайшов її раніше за нас. Ірка аж сполотніла, а тут і чайник скипів. Заварюй. Чоловік увімкнув телефон. Зараз глянемо, куди прилетіло. Чай скасовується, злісно загарчала дружина. Збирайся і йди по цигарки, вояко. Коли вона його так називала, він ображався, але не міг заперечити. Вояка з мене ніякий, щоразу повторював і врешті сам у це повірив. Совість приспав, почуття обов'язку також. Іти до війська боявся, бо тільки мокрий не боїться дощу. Вб'ють, то ще півбіди, міркував і виправдовував своє боягузтво. А Ірку з Максом хто годуватиме? Кому вони, крім мене, потрібні? Він працював охоронцем у крамниці і був заброньований від військової служби, але від раптової смерті не застрахований. І це факт. Ну, куди я піду, Ір? Комендантська година, бідкався він. І що? Небезпечно. Хто зна, кого там темні вихори носять? Ти що, вже з хати боїшся виходити? На це в нього був лише один аргумент. Шахеди літають. Тобі не шкода мене? А тобі мене? Я без цигарки заснути не можу. Чи тобі байдуже, що я до ранку очей не зімкну?
Серхіо пообіцяв, що він швидесенько туди й назад. Крамничка ж неподалік. Ліхтар вмикати було небезпечно, і йти тротуарами теж. Тому він злодійкувато продирався стежками, озирався і крокував безшелесно, як тінь. Врешті побіг і шугонув у завулок. Світло крамнички двадцять чотири на сім, мов маяк, світилося в темряві, допоки знов не залунала тривога. Повітря захмарили звуки, що руйнують психіку, і Серхіо втягнув макітру в плечі. «Трясця!» – безгучно просичав він. Просто перед його носом зачинили цілодобову крамницю. Під час тривоги її зачиняли завжди. Що робити? Переймався чоловік. Люди, продайте пачку цигарок, я вже тут. Але охоронець був невблаганним. Зачинено. Безпорадно сплеснувши руками, Серхіо сховався в затінок. Доведеться чекати, наказав він собі, бо без курива Ірка додому не пустить. Сперся на стовбур старенької липи і почав подумки рахувати до ста. На роботі він звик годинами стояти на варті, але ж то за гроші, а тут задарма. Тому хвилини здавалися годинами, і невдовзі він відчув дику втому. Стоїш, дерево підпираєш, ліпшого заняття в житті не знайшов? Серхіо шарахнувся, коли почув голос батька. Ноги підкосилися, руки затремтіли, волосся біля коренів заворушилося. Не обертайся, почулося близенько, наче той стояв з іншого боку липи. Я й не думав, думав би, якби було чим, почав повчати Євген Іванович. Не починай, бать, благально жебодів Серхіо. На мить здалося, що той образився та пішов, але ні. Чекати важко, еге ж, здалеку заходити було його фірмовою фішкою. Мені не звикати, звісно, йому кортіло побачити свого співрозмовника, але дід попередив удруге. Кажу, не обертайся, дурбецале. Пообіцяй. Обіцяю, з переляку пообіцяв чоловік. Тепер він не сумнівався, це батьків голос, його говірка, але ж він помер. Напудився? Сиплувато засміявся старий. Я так і знав. Ти ж хочеш сказати, мене нема? А я є. Як це так, якщо ми тебе поховали? І у Серхіо вуха палали, і про цигарки він зовсім забув.
Ми колись у дитинстві теж скарби ховали в землі, а тоді забували, де саме. Бать, я давно не провідував, вибач. Він ледь не впав під тією липою від напруги. Не знав, чого хоче небіжчик, з добром він прийшов чи з лихом. Я ж кажу, чекати то важко. Легше мені до тебе дошкандибати, провідати, ніж тобі доїхати до нас автобусом. Не бреше, подумав Серхіо. Були часи, дід ходив на далекі відстані, намотував кілометри. Але ж то за життя? Старий знов розсміявся, а тоді люто закашляв. Тихіше, не витримав чоловік. Тут патруль шастає, помітять. Мене? Здивувався Євген Іванич. Та не тебе, а мене. Тобі, Сергію, як завжди, своя шкура цінніша за душі інших людей. Що ж ти за падлюка така? Старий ніколи не називав його тим красивенним і небанальним ім'ям на іспанський манер, який тішив і трішки звеличував Сергія у власних очах. Ні, для батька він назавжди залишився просто Сергієм, а ніяким не Серхіо. Це ти мене падлюкою кличеш? А хто мене таким виховав? Темрява вихлюпнула хриплий смішок. То це я тебе вчив під спідницею в жінки ховатись? Чого вдома сидиш і Максим поруч? Чим ви обоє зайняті таким важним і важливим? Ганьба! Чутно було, що він лише починає, розгін бере. Серхіо знав свого батька. Ти мене не навчив з ворогом воювати, виправдовувався він. То йди й вчись. Зараз усі вчаться, не треба соромитись. Страх твій головний ворог, але його можна побороти. Ну, звісно, тобі ж нема чого втрачати, то ти сміливим став після смерті. А я жити хочу. Що в цьому поганого? Та непогано це, непогано, живи. Зайняв наші з матір'ю три кімнати, позбувся добра, що ми за життя набули, нові меблі припер до хати, а про нас і не думаєш? Забув. Живи, не тужи. Чого це забув? Не забув. Серхіо думав, як добре, що він батька не бачить, і дуже погано, що чує. Це ж можна з'їхати з глузду, якщо це не припиниться. Та якби в тебе був той здоровий глузд, казав дід, незважаючи на закон не зловживати читанням думок живих істот, Ти б не стояв зараз перед магазином. Та я не для себе, виправдовувався, як дитина. Я без цигарок сплю спокійно. Це Ірка мене послала. Ірка? Розлютився батьківський голос. Я тобі зараз таку Ірку покажу, вік не забудеш і заснути не зможеш. Здавалося, небо обвалиться і зорі з нього посипляться. Такий дід був злий, аж вітер здійнявся. Чи не казав я тобі, кидай, сину, курити? Погано пахне це задоволення. Скільки років відтоді минуло? Багато. А ти як пускав дим, так і нині пускаєш, і сина навчив. Здалося, що він жбурнув щось зі свого потойбіччя. Серхіо нахилився і побачив цигарки під ногами. Нову пачку. Ну, як тобі фокус? Язика проковтнув? Серхіо пересмикнуло. Не стій тут даремно, хутко вертайся додому, наказав дідо, поки тебе не помітили. А цигарки дружині віддай, сам не торкайся. Завтра зранку до сестри зателефонуй і ті гроші, що хотів на ці смоктульки віддати, їм за ночкою віддай. Чуєш? Така моя воля. Серхіо мовчав. І щоразу, як захочеться тобі покурити, відправляй їм на картку кругленькі кошти. І на військо теж відправляй, на перемогу. Роби добрі справи, тільки так виживеш. Вчовпав? Та ти до чого ти хилиш? Знущаєшся? Я їх малюю ті гроші, щоб отак на всі біч бурляти. Жадоба вхопила Серхіо у свої залізні лабети. А-а-а! Хтось торкнувся плеча, і чоловік скрикнув: «Бать, ти чого?» Поруч стояв Максим. Мати мене розштурхала, сказала, ти десь забарився, хвилюється, і я хвилююсь. Де ти так довго? Цигарки купив? У Серхіо тремтіли не лише руки й ноги, а й усі нутрощі теліпалися. Ходім звідси. Разом з Максимом вони вийшли із затінку туди, де світилася цілодобова крамниця. Чоловік крадькома озирнувся на липу. Євген Іванич, якщо і був, то вже зник. Що ти там видивляєшся? Спитав Максим. Примару побачив. Але той лише війнув головою. Пусте. В руці він тримав пачку цигарок, знак від батька. На ній, як на інших, які він бачив щодня, було попередження – куріння вбиває.
Він дивився, дивився, доки не зрозумів, що це правда, і що він не хоче такої смердючої смерті. От тоді-то він її відкинув у кущі. Чого ти? – здивувався Максим. Цигарки викинув, збожеволів? Ні, синку. Кидаємо від сьогодні курити. Що ти вигадуєш? Це неможливо, засміявся Макс і поліз у кущі шукати дідову пачку. Серхіо зрозумів, що це буде непросто, утім для себе він уже все вирішив. Захотів жити. Батько навіть з того світу прийшов, аби його йолопа застерегти, попередити. Звісно, за все треба платити, і він уже назвав ціну. Завтра зателефоную сестрі та племінниці, вирішив він, і зроблю перший вклад. А на перемогу задоначу негайно.